Життєвий шлях В'ячеслава розпочався далеко від нашої землі у місті Ташкент в Узбекистані. Але доля привела його до України, у наше місто Південноукраїнськ, де він зростав, навчався, працював і створював своє майбутнє. Він закінчив Південноукраїнський ліцей номер чотири, здобув професію електрика у Південноукраїнському професійному коледжі. Та справжнім покликанням його стала дорога. Усе життя він був водієм. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року В'ячеслав був призваний на військову службу за мобілізацією. сьомого квітня старший водій першого десантно-штурмового відділення, першого десантно-штурмового взводу, шостої десантно-штурмової роти, другого десантно-штурмового батальйону поблизу населеного пункту Гуєво Суджанського району Курської області солдат В'ячеслав Баков вважався зниклим безвісти. Лише тепер стало відомо, що дата його зникнення стала датою його смерті.
Від себе особисто та від кожного з вас висловлюю щирі співчуття родині загиблого, побратимам, всім, хто знав героя нашої громади. Ми сумуємо разом з вами. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви допоможуть вам пережити цей складний час вашого життя, цей біль від втрати близької та рідної людини.
Хочемо висловити щирі співчуття родині. І нехай буде земля йому пухом, а пам'ять навіки залишиться в наших серцях. Герої не вмирають.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.